А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно.
Знахарка. Ця жінка була сіра від переживань, від хвороб та старості. Говорила скоромовкою, ніби боялася, що не встигне повідомити щось важливе. Тільки він, твій чоловік, може допомогти. Не до тебе я прийшла. Він, на відміну від тебе, добрий, чуйний. Впусти мене, благаю. Жінка намагалася протиснутися повз дружину священника. Матушка лишалася невблаганною. Дружина священника Олега була місцева. Вона народилась і жила у сусідньому селі. «Іди геть!» Господиня дому стояла у дверях, закриваючи вхід. «За що мене ненавидиш? Бо я не врятувала твою матір? Я знахарка, розумієш? Знаюся на травах, та я не лікар». Згорьована гостя зітхнула тяжко і подивилася, заглядаючи всередину темної кімнати. Ковтнула слину, адже із кухні славної пані, що заклякла на порозі, долинали аромати свіжої випічки. І нарешті літня жінка, згорбившись, пішла. Наступного дня ця згорьована жінка підійшла до храму. Вона стала недалеко, спостерігаючи, як народ виходить. У дверях з'явився батюшка. Він одразу помітив жінку. «Здрастуйте, Ірино Петрівно. Матушка казала, що ви вчора хотіли бачити мене. Додому приходили. Вибачте, не міг я з вами розмовляти. Соборово вмираючого. Причащав, сповідав. Старий Микола із сусіднього села». «Знаю», – коротко відповіла Ірина Петрівна, піднявши на нього бляклі очі. «Думала, встигну до вашого від'їзду. Мені потрібно розповісти вам, покаятися. Біда в мене». Вона схопила його за руку і впала на коліна. Батюшка поглянув на неї. Потім допоміг підвестися і перехрестив. Він не відчував до чаклунки, як її називали односельці, злості або ненависті. Жалів її заблудшу душу. Та й парафіяни могли помилятися. Плітки людські не завжди знаходять підтвердження. Село у них невелике, але не любили тут цю літню жінку. Жила вона край села, сушила трави, кажуть, лікувала молитвами, виливала на смолі, рятувала від зурочення немовлят, від переляку. Та не всім допомогла у їх горі. А люди, люди як люди, чомусь її ненавиділи. Що сталося? Священник допоміг жінці піднятися і посадив на лаву біля входу до церкви.
Моя онучка, не зможе вона вижити, і винна у цьому лише я. Священник знову глянув на неї із співчуттям. Він завжди думав, що знахарка ця самотня і немає в неї нікого, окрім хіба що ворона одноокого, що прилітає, але здебільшого живе вільним життям. Ірину Петрівну провідує і взимку ближче до теплої хати селиться. У порожній хлів його жінка пускає і годує. Пташеням врятувала цього ворона, виходила. Вижив завдяки турботі цієї жінки. І ще кіт чорний у неї є, величезний такий. І хоч і не годувала вона його досхочу, тому що самій не було часом що їсти, але, мабуть, пронирливий кіт сам собі їжу добував. Батюшка був молодий, нещодавно переїхали вони в село з матушкою та двома дітьми, але плітки доносили всяке. Про Ірину Петрівну говорили, мовляв, клепку втратила. Мовляв, вона відьма. Одні казали, що від самотності дах у неї з'їхав, інші, що від горя її розум помутився. А була Ірина Петрівна вчителькою у сільській школі. Вийшла заміж за Федора, місцевого електрика. Шанована сім'я, тихі та добрі, безвідмовні, завжди готові прийти на допомогу сусідам старим або сім'ям з дітьми. Федько той взагалі був майстер на всі руки. Через три роки сімейного життя народила Ірина сина Іванка. Ох, і раділи молоді батьки. Перша посмішка хлопчика, перший зубчик, перше агу і перші кроки. Федір любив малого донестями. Ночами вставав, на руках носив, заспокоював, колискові співав. Ірину оберігав і любив. Так і жили не гірше за інших, дружньо. Іванку років сім тоді минуло. У той період щаслива Ірина ховала під просторим одягом помітний живіт. Місяців п'ять-п'ять з половиною. У їх сім'ї очікувалося поповнення. Зима того року настала рання, морозна. Річка замерзла, а діти на санчатах та на ковзанах каталися. Але тільки починали, лише по краю, акуратно. Того вечора Федько дозволив синові теж погуляти. Опустилася темрява, і багато дітей по хатах розійшлися. Але Іванко захопився, так хвацько на ковзанах їздив і на середині річки раптом опинився. Тонкий лід під ним тріснув, і він провалився. Сусідський хлопчина Ромця з криками побіг у село. Федько примчав і в воду пірнув, намагаючись сина врятувати. Але Іванко вже захлинувся і пішов на дно. Ховали хлопчика всім селом. Неясно, як у тумані пам'ятала все, що відбувається Ірина. Будинок їхній пропах валер'яною. Тільки Федір застудився, до лікарні потрапив, але сил упоратися із хворобою у нього не було. Спав з лиця і посірів. Мучило його почуття провини, і помер убитий горем батько, не минуло й місяця. Замкнулась Ірина в собі, і не бачив її ніхто багато часу. Подейкували, що народила вона мертву дівчинку, тільки но чоловіка поховала. Відразу того ж дня свідомість втратила, і в калюжі крові її сусіди вранці й знайшли.
Загалом біда одна не ходить.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Живою народилася моя донька тоді, наче читаючи думки священника, продовжувала свою сповідь Ірина Петрівна. Але недоношена, слабка. Лікар стояв і казав мені: повертайтеся додому, матку вам видалити довелося, пробачте, а дитина не виживають такі. Немає у нас в районному пологовому будинку такого обладнання, щоб глибоко недоношених виходити. Гіпоксія головного мозку, недорозвинені всі внутрішні органи. Якщо виживе, то буде інвалідом з важкою формою Де Це Пе, просто овочем, з такими-то ураженнями. Легені то в вашої дитини відкрилися, але печінка може відмовити в будь-який момент. І пішов. А я впала на коліна, молилася самовіддано, тримала крихітну синю ручку, в якій ледь жевріла іскра життя, і просила, просила Бога про милосердя. Але він мене не чув. Дівчинка жовтіла, печінка відмовляла, вона вмирала. Не було надії. І я подумала, якщо Бог не чує, кого мені ще благати? Може, диявол допоможе? І я попросила його життя дитині зберегти. Швидко нечистий відгукнувся, відправив демонів. Я бачила, ніби в марині миготіли картини зцілення. Бачила, як дівчинка моя дихати почала спокійно, щоки стали рожевими, а вони над нею метушилися, темні жителі царства зла, життя вдихали, літали навколо немовляти. Тим часом лукавий платню вимагав, а я на все готова була, аби дівчинка вижила. І раптом відмовила душею платити. Я сказала, що занадто висока платня. Ви сперечалися з лукавим? Здивовано і захоплено перепитав священник. Та я раптом ніби прийшла до тями. Хтось мене наче боляче штовхнув у бік, і я анулювала угоду з самим дияволом. Він сказав, що донька помре, я погодилась. Але потім повернув своє страшне обличчя і вимовив. Ні, каже, дочка твоя житиме, вже її вилікували. А помре онука, важко буде вмирати, довго буде страждати. Оце й буде твоя оплата. Потім якось стерлися із пам'яті оці події. Я подумала навіть, що то мені ввижалося, що цього не було насправді. Можливо, примарилось, може, наснилося. Я себе з часом переконала у цьому. Лікарі дивувались. Моя дитина, моя дівчинка почала видужувати. Крихітна Лілія стала сама їсти, смоктати, тягнути до мене рученята, і навіть недорозвинений мозок не зазнав уражень. Усі рефлекси були у нормі. Дитина моя виявилася повністю здоровою. Диво? Так. Але підсвідомо я щось відчувала. Спочатку жили ми як усі. У селі я не змогла жити, все нагадувало про Іванка і Федора. Тому купила з часом квартиру у місті. Працювала вчителькою і далі, брала репетиторство, адже досконало знала англійську мову. А потім і донька виросла. Помічниця, красуня, добра і слухняна дитина, моя Лілечка.
Я з часом почала їздити у село. Збирала там трави в сезон, сушила їх, почала цікавитись знахарством, лікувала травами, людям допомагала. Бачила темряву навколо людини, коли та хворіла. А потім зцілені люди почали радити до мене звертатися. Звичайно, не всім вдавалося допомогти, не всі хвороби знищити вдавалося і ауру людини очистити. Траплялось різне, але я намагалася. Ось тільки до церкви лише на свято могла прийти. Не завжди мені вдавалося службу відстояти і до причастя сходити. Та й гріх на мені, отче. Ніхто не знає, який важкий. Тому й люди мене ненавидять. Приймала я іноді хворих і в квартирі, в місті. І одного разу зрозуміла, що дочка від мене відсторонюється, соромиться мене. Почався важкий підлітковий вік. А потім поїхала моя Лілія в інше місто навчатись, і ми майже не спілкувались. Минув рік, і моя дитина повернулась. Я тільки-но поглянула на неї і одразу все зрозуміла. Зблідла, осунулась, в очі соромиться мені поглянути. Вона була вагітна. Хлопець її покинув, я почала заспокоювати, обійняла ніжно, приголубила з усією материнською ласкою. Спочатку я зраділа, що стану бабусею, а потім раптом усвідомила: Боже, що я колись накоїла? І з острахом чекала, молилась, поглиблювала свої знання. Знаєте, святий отче, що є чорна книга, та відкривати і читати її категорично не можна. В ній написана інструкція, як викликати демонів і як їх примусити тобі служити. Але то неправда. Біси і демони заволодіють людиною, поработять її душу і волю, затуманять її розум. Не людина буде керувати демонами і нечистю, а навпаки. Чорнокнижники знають і готові платити. У них змова з лукавим. Ось така правда. Але я ж намагалася на світлій стороні з ними боротися. Ви мене розумієте, гріх спокути. Ось і народилась моя онучка Злата, світле щастя і моєї Лілії. Та все зробила, щоб щасливі вони були, дочка і внучка. Знайшов їх і батько дитини. Спочатку покинув і раптом щось усвідомив, побачення просив, благав на колінах. Я й переїхала в село назавжди, квартиру їм звільнила. Наказала квартиру освятити. Як же вона любить своє дитя, моя донечка. Минуло вже тринадцять років. І ось захворіла Златочка. Що мені робити? Невже наздогнала мене розплата? Сльози рясним потоком потекли по зморшкуватим щокам знахарки. «Приходьте на службу», – сказав священник, заспокоюючи Ірину Петрівну. «Може, вам і справді усе це примарилося? Помолимося. Я буду благати Бога милосердного зцілити вашу онучку Златочку».
І до церкви тепер Ірина Петрівна ходила щодня, і щодня вони говорили з батюшкою після служби. Не допомагає моє лікування Златі. Та й що я вмію? Зняти прокляття, зняти вроки. Немає у мене ані знань, ані сили. Тільки ті, кого направляють демонічні істоти, ті мають силу, зізналася нарешті через тиждень Ірина Петрівна. Не допомагає, не виживе вона. Хвороба прогресує, а я нічого не можу вдіяти. Лише щиро молюся і каюся. І ще одна біда. Він приходить до мене. Каже, що вихід є, оплата за життя онучки та сама, моя душа. Боже, що я колись накоїла? Нічого вже не змінити. Не могла ж я тоді донечку втратити, а тепер? Тепер наслідки. Що я можу для вас зробити? Чим допомогти? Може, прийдіть у храм завтра з онучкою, врешті запропонував святий отець. Я щиро з вами помолюся. Не потрібно вам погоджуватися. Має бути інший вихід. Можна я освячу сьогодні вашу оселю? Так, буду дуже вдячна, отче. Хоч і багатьох людей вилікувала, багатьом Ірина Петрівна допомогла, та не своїй Златі. Дівчинка померла через вісім місяців поневірянь, страждань і справжніх випробувань. Ірина відчайдушно боролася за життя онучки, та марно. А через місяць злягла і сама. Батюшка – єдина людина, яка прийшла відвідати Ірину Петрівну, що стогнала і хрипіла в агонії вже другий день. Відходила у потойбіччя вона тяжко. Чи називав отець Олег її відьмою разом з усіма? Ні. Вони разом молилися, вона марила. Але часом усміхалася і хрипіла через силу. «Господь милосердний, дякую, отче!» Дивилася вона невидящими очима на людину, що шепотіла про всепрощення, про каяття, що благала Господа і відпускала їй гріхи її. І тільки стукіт дощу у вікно повертав її в реальність, і тепло руки священника. Демони не могли і наблизитися до того, хто щиро молився біля ліжка жінки, що помирала. «Нехай це буде останній подих», – шепотіла знахарка. Під ранок її не стало. Вставав новий світанок. Срібні краплі тремтіли на листі, грозові хмари розійшлися небом, з'явилося сонце. І на старий будинок, з якого виходив молодий священник, впав перший і впертий сонячний промінь. Каркнув одноокий старий ворон, сівши на паркані. Причаївся біля сараю чорний кіт, жалібно нявкнув. Такий не пропаде. А людина несла знання. Він врятує безліч душ від спокус та гріхопадіння. Зуміє переконати, що цінність душі невимірна. Він зуміє, він стане сильнішим у своїй вірі. І нехай допоможе йому Бог.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.